Благодійна перукарня – різдвяний подарунок мешканцям міста. У Вараші за адресою мікрорайон Будівельників, 48 відкривається благодійна перукарня. Поява такого закладу стала можлива завдяки підтримці нашого земляка і відомого мецената Віктора Мялика.
Кожен раз, як ми будемо заходити в цей дім молитви, будемо дякувати Господа за нашого брата, що він відгукнувся, що почув і збудував таке чудове для нас місце. Я, брат Віктор, ми щиро вдячні за те, що сталося те, що є. Надіємося, що не останнє, що Бог буде класти на серце, робити Божу справу. Тому ми помолимося за нашого брата.
Для нас це прекрасний дім, де ми можемо збиратися, молитися, співати Тобі. Ми дякуємо за нього і просимо благослови його.
Зразу, наскільки Бог дає, знаєте, одному заробити, пожертвувати, другому побудувати, третьому правити. І все контролює Бог, да? Так задумався. Все одно Бог веде, як Божий інструмент людину веде для того, щоб його роботу робили. Правильно? Як, знаєте, механізм, цепна реакція в машині. Да?
Працюю з Віктором Ничипоровичем вже майже 4 роки. Дуже задоволена, він дуже чудова людина. Взагалі таких людей дуже мало у нас в Україні, я думаю, що на світі. Дуже добра людина, дуже щедрий.
Організатор вищого гатунку. Дуже легко і просто приємно з ним працювати.
Виктор Никифорович помог нам открыть ресторанчик маленький.
Подожди, подожди, я тебя плохо слышу, еще раз.
Віктор Ничипорович – людина, яка не боїться труднощів, яка навпаки бере їх на себе, бере відповідальність і показує, що можна зробити, ну, на полі, де глина.
Віктор Ничипорович допоміг підприємцю Олені Коновальчук розпочати власну справу та створити 4 робочих місця, що дуже важливо для зайнятості жіночого населення міста. Перукарня буде безкоштовно обслуговувати тих мешканців Вараша, які опинилися у складних життєвих обставинах та є соціально незахищеними. Зокрема, отримати безоплатні послуги тут зможуть вдови, що утримують неповнолітніх дітей та студентів, інваліди всіх груп, учасники АТО та члени їх сімей, ліквідатори аварії на ЧАЕС, воїни-афганці, діти-сироти та напівсироти, малозабезпечені пенсіонери. Працівники нового закладу у сфері побутового обслуговування населення міста щиро вітають усіх мешканців Вараша з новорічно-різдвяними святами, бажають здоров'я, щастя, миру, добробуту та запрошують відвідати благодійну перукарню.